Заборгованість по аліментах. Що робити? І як стягнути борг по аліментах? Чому вибрав цю тему для мого стріму? Тому що ситуація в цій сфері майже катастрофічна. З мого попереднього відео по аліментах я хотів би показати деякі коментарі. Мій колишній чоловік винен більше ста п'ятдесяти тисяч гривень, це за тринадцять років. Мій більше десяти років не платить. Борг по аліментах майже сто тисяч. Дочці виповнилося вісімнадцять років. Борг сто сімдесят тисяч. Що робити і як діяти? Борг по аліментах сто п'ятдесят тисяч. Юстиція ніяк не хоче займатися, куди тільки не дзвонила. У мене не платить п'ять років, двісті тринадцять тисяч боргу. Заборгованість з дві тисячі дев'ятого року сто тисяч гривень ні разу не сплачувалась. Борг сорок, борг шістдесят тисяч, борг сто тисяч, борг сто тисяч. Тобто маємо катастрофічну ситуацію. Таких батьків будемо називати надалі ухилянтами. Я переконаний, що цей стрім переконає деяких ухилянтів оплатити борг, а для деяких отримувачів аліментів, е, ви дізнаєтеся додаткові важелі впливу на таких ухилянтів. Тому поширюйте дане відео, пишіть свої запитання в коментарях. Найбільш актуальні запитання я буду використовувати для тем наступного відео. Повну версію відео ви зможете переглянути згодом на моїй сторінці YouTube. Давайте поговоримо про категорію боржників, так званих безнадійних боржників. Що це за категорія боржників безнадійні? Це не означає, що ви не зможете стягнути з них аліменти. Це означає, що ці аліменти, можливо, прийдеться чекати дуже довго. Наприклад, відносяться люди, яким у цьому житті нічого не потрібно. Це можуть бути люди, які займаються жебратством, не а, заробляють кошти, які не мають постійного місця проживання і які додатково не мають у власності будь-якого майна, рухомого або нерухомого. Але якщо ваш платник аліментів відноситься до такої категорії безнадійних боржників, це не означає, що з ним не потрібно працювати. Перше і дуже важливе – це позбавити його батьківських прав. Чому? Тому що в наступному, коли дитина досягне повноліття, то, як правило, такі боржники часто можуть хворіти, ставати непрацездатними, і вже ваша дитина буде зобов'язана утримувати такого ухилянта аліментів. Для того, щоб так, такий випадок не стався з вами, потрібно звернутися в суд і позбавити його батьківських прав. Друге, що потрібно зробити, треба виявити наявність майна у такого ухилянта, у його близьких родичів, у е, батьків, тобто виявити всі можливості потрапляння йому майна у спадщину і чекати свого часу, коли таке майно потрапить в спадщину, щоб потім претендувати на задоволення його боргів з такого майна.
Категорія ухилянтів, які реально працюють, але не влаштовані офіційно, не мають офіційного доходу, до безнадійних ухилянтів не відносяться. І з цією категорією є окремі методи роботи, про які я розповім вам в наступному відео. Тому очікуйте наступного відео, підписуйтесь на мій YouTube канал. До найближчих ефірів і до зв'язку.